Бог може ще збагатити вас усякою благодаттю, щоб ви всього мали, завжди вдосталь, та щоб вам ще залишилося на всяке добре діло. Як написано, розсипав, дав убогим, щедрість його триває вічно. Оце я вам, милі друзі, що ми повинні допомагати бідним, хворим, калікам, слабим, нещасним, пониженим. Ми повинні допомагати бідним, ми повинні ділати, давати на діла Божі, хворим дітям. Ми повинні бути світлом для всього світу, ми повинні бути співчутливими і милосердними, як був Ісус. Я по собі знаю, що я не кажу, що я ідеальна людина, я людина нормальна, але я вам, милі друзі, скажу, що ми повинні чинити не так, як ми хочемо, а так, як хоче Бог. Я, милі також, друзі, скажу, я по собі знаю. Як я чинила так, як тут написано, мені дуже багато в житті почало щастити. Мені Бог дуже велике благословення дав. Мені навіть не снилося, що, що я те все буду мати. Бог дуже сильний, Бог дуже великий прихильний до мене. Дав мені велике благословення, дав мені свої благодаті, милість свою, мені дає те, що я хочу. Він дуже добрий Бог, милі друзі, довірмо йому. І будете мати так, як я маю, навіть більше. Бог є любов. Людина не покине. Людина покине, а Бог ніколи не покине. Бог є любов. Милі друзі, довірмось йому і служімо йому не, не, не словами, а ділом і життям своїм. Слава йому во віки віков. Амінь.